Батьки загиблого героя відкрили футбольний стадіон на його честь і назвали Валентинове поле. Бойовий медик Валентин Присіч загинув 17 вересня 2022 року на Донеччині, рятуючи поранених побратимів, коли група потрапила в засідку. Військового вбив снайпер.
Батьки полеглого медика Валентина Присіча відкрили футбольне поле в пам'ять про сина. Від початку повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем до лав 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув, рятуючи поранених.
Ми хотіли би, щоб залишилась пам'ять про нашого сина. Він був дуже щира, відважна, порядна, доброзичлива, щира людина, дитина. В дитинстві він казав, що я націоналіст. Коли від'їжджав вчитися до Львова, сказав: націоналіст, каже, я зрозумів, мама, націоналіст – це хвороба дитинства, я переріс. Я хочу сказати, що він був щирий патріот. Валентин був щирий патріот цієї держави.
Стадіон звели за кошти державної виплати. Територію встелили штучною травою, встановили лавки і висадили дерева.
Дай Боже, щоб з цього футбольного поля вийшло багато, багато зірок українського футболу мирового масштабу. Щоб діти росли, розвивались, раділи, раділи та й пам'ятали мого Валентина.
Валентин із дитинства захоплювався футболом і вболівав за Вінницьку «Ниву».
У нас не було де такого стадіона, щоб грати. І син все время хотів, бо він любив футбол. То вирішили от в честь нього зробити, щоб вже дітям було, ну, надалі, щоб діти собі могли займатися футболом.
Поле розміром 45 на 25 метрів облаштували близько року. Тут встановили меморіальну стелу з фото Валентина, щоб кожен, хто прийде сюди, пам'ятав, якою ціною здобути цю можливість.
У нас тільки були дитячі майданчики, а такого футбольного поля масштабного не було. І у нас на мікрорайоні багато діток, які займаються, можна сказати, професійно футболом. Вони ходять, ну, відвідують багато клубів, футбольних клубів нашої Вінниці.
Батьки героя просять кожного, хто приходить пограти чи відпочити, берегти це місце як символ пам'яті й мужності. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».